Гламурні вечірки із безкоштовною випивкою не минають для знаменитостей безслідно. Щоб не знудитись на черговій паті, селебриті збивають свій час біля барної стійки, тому стає цілком зрозумілим, звідки ростуть ноги у зіркового алкоголізму. У Голлівуді навіть посміються, що ти за зірка, якщо ти жодного разу не побував в реабілітаційному центрі. І з цим погоджується і лідер ю ту Боно, у якого лікарі знайшли алергію на алкоголь. Але коли йому заборонили пити його улюблений віскі, співак сказав:
У мене алергія на дві речі – аспірин та алкоголь. Без аспірину я впораюсь, без алкоголю – ніколи.
Тож він продовжує витрачати гонорари за концерти на дорогий віскі, але він навряд чи зможе тягатися з Ріаною, яка одного разу витратила у барі тридцять тисяч доларів за три години. А от випивку Леді Гаги оплачує її батько. Якось він надіслав пляшку дорогого шампанського просто до стриптиз-клубу, де розважалась його донечка. А от Емі Вайнхаус проблеми вартості алкоголю взагалі не цікавлять. Один із Карибських островів надав їй карт-бланш на безкоштовне користування барами. І все для того, щоб привабити на острів нових туристів. Адже для того, щоб подивитися на п'яні витівки співачки, туди з'їжджаються сотні людей. Наразі ж Еммі намагається подолати алкогольну залежність. Та, як показує досвід, навіть довгі місяці реабілітації не можуть застрахувати зірок від того, щоб вони знову не прикладуться до чарки. Так, Стівен Тайлер із гурту Аеросміт повернувся до випивки після дванадцяти тверезих років. В результаті він впав зі сцени просто під час виступу.
Мені наклали дев'ятнадцять швів, я зламав плече, а моя група не телефонувала мені двадцять сім тижнів, мене це ледь не вбило.
Та навіть попри такі трабли, зірки продовжують вживати алкоголь і з іронією додають: погана звичка пити ввечері горілку породжує чудову звичку пити зранку мінеральну воду.